Підприємства-перевізники скаржаться, тариф на міські перевезення розміром у 2 гривні незмінний уже 2 роки, а витрати за цей період зросли на дві третини. Тож діюча сьогодні ціна вже стала для транспортників пагубною, переконують вони.
Підприємство знаходиться на межі банкрутства. Збитки складають 1 300 000 гривень. Постійне зростання цін на паливо, мастильні матеріали, запасні частини, акумуляторні батареї, шини не дає змоги рухатися в сторону розвитку. 63% у структурі всіх витрат підприємства складає тільки паливо.
Ще один чинник, який тягне підприємство в боргову яму, скаржаться перевізники, це пільговики. Влада вже заборгувала за їх перевезення у минулому році близько 30 мільйонів гривень.
Жоден з перевізників, який сьогодні працював на 2012 році, не отримав ніякого відшкодування за пільгові перевезення. Ми ще знаємо, що в силу рішень, які були прийняті і обласною радою, і не виключено і міською радою, бо я так глибоко в це не вникав, значить, сегмент пільговиків був збільшений.
Відтак транспортники вирішили діяти рішуче. Сьогодні вони скликали конференцію з представників чотирьох фірм, що здійснюють перевезення у міській транспортній мережі. На ній вони звернулися до міської влади з вимогою підняти вартість проїзду у маршрутках.
Ми не просимо. Досить бути нам прохачами. Ми вимагаємо від виконавчого комітету міста Львова негайно вжити заходів для прийняття рішень по перегляду тарифу не нижче 3 гривень.
Нагадаємо, більше місяця тому під час попереднього прохання перевізників підняти ціну на проїзд у місті до 3 гривень влада їм відмовила. Чиновники з управління транспорту тоді обіцяли провести власні зрізи наповненості міських маршруток, а відтак дізнатися, чи збитковим є тариф за перевезення розміром у 2 гривні чи ні. Однак досі такого дослідження проведено не було.